Найцікавіший і один з мегатворчих в математиці способів розв'язування системи рівнянь то є графічний спосіб. Чому він творчий? Тому що слово навіть графічний метод уже нам проявляє, що щось доведеться малювати. Але як можна малювати, якщо ми маємо два рівняння? Отже, система рівнянь може розв'язуватися різними способами, але якщо у вас є можливість наше рівняння представити і одне, і друге методом функції, то, відповідно, іноді, якщо ви розбираєтеся в графіках, у виглядах цих графіків, ви можете, звісно, виконати графічний спосіб. В чому суть такого методу? Спочатку нам необхідно знайти функцію. Ми ж то маємо з вами два рівняння, а нам треба функцію. Що означає функцію? Нам треба кожне з рівнянь представити у вигляді y дорівнює. Отже, в нашому випадку, в першому випадку нам доволі просто це зробити, тому що y у нас додатній, ми залишаємо в лівій частині природньо, хай він собі там буде. А все, що біля нього, в нашому випадку це х, ми переміщаємо в інший бік. Звісно, коли ми переносимо, ми знак міняємо на протилежний. Отже, ми з рівняння зробили так само, те саме рівняння, просто у вигляді функції. А ми як записуємо функцію? Y дорівнює. Тепер, що ми робимо з другим? Звісно, ми так само беремо друге рівняння, бачимо, що y у нас зі знаком мінус, тому доречніше його перемістити праворуч, а відповідно все, що відоме, з правої сторони перенести вліво. І в нас тут буде, значить, y з мінусом сюди буде плюс y, а мінус 1 буде плюс 1, тому в нас буде х плюс 1. І якщо уважно придивитися, то перша система рівнянь і друга система рівнянь – це одне і те саме. Але для зручності так гарненько, коли y у нас з одного боку, а всі решта значення другого. І ми ніби як готові працювати з функціями. Другий крок, що нам треба для виконання графічного методу рівнянь? Звісно, нам треба побудувати графіки, і ми будемо займатися побудовою графіків. Це є момент, який тебе має націлити все-таки розбиратися в функціях, як вони виглядають, яка різниця між лінійною функцією, квадратною функцією, можливо, кубічною, там будь-якою кореневою, щоб вгадувати, який має бути вигляд. Тому як ми будуємо графік? Якщо ти забувся і не знаєш особливостей, тому все дуже просто. Ми беремо наш ось перший графік, я поставлю циферку 1, і ми для кожної побудови Можемо побудувати знову ж графік методом використання точок. Для цього ми підставляємо щось замість змінної x. У нас в результаті вийде функція y, і ми будемо щось тут мати. Але ж, оскільки в нас лінійна функція, чому лінійна? Тому що x в першій степені в чисельнику, тобто це пряма і достатньо всього лише двох точок. Тому беремо будь-які точки, наприклад, ми візьмемо замість x 0, обчислили, y вийшло мінус 3, ось оце рівняння підставляємо. Або беремо замість x, наприклад, а мінус 2 візьмемо. Так? Нам же ж різниці немає ніякої, тому що ми беремо дві довільних точки. Тобто мінус 3 відняти мінус 2, це буде мінус 3 плюс 2, тобто 1. І далі те саме ми робимо для другого нашого графіка. Так само користуємось методом побудови за точками. Ось, і ставимо знову ж замість х, наприклад, 0. Тоді y у нас буде 1. Ми можемо взяти будь-яку точку, а от я хочу замість х 1, тому y буде 2. Насправді немає значення будь-які дві довільні точки. Чому? Тому що то є лінійні рівняння. А далі ми беремо лінійку і будуємо графіки, тобто займаємось, власне, побудовою графіків. От таким чином будуємо графіки по двох точках. Зазвичай хочу зразу сказати, що навіть в побудові графіків тебе, друже, може спіткати певні помилки, тому будь дуже уважний. Перша помилка – треба зображати і здійснювати наші побудови чітко відповідно масштабу. Тобто, якщо є масштаб 1 см, наприклад, чи одна клітинка, якщо ти будеш працювати в зошиті в клітинці, то цим масштабом і керуйся. Чітко визначай координати, прораховуй ще раз, можливо, десь якась помилка була, можливо, ні. Прораховуй відповідність наших точок. Далі ми взяли перші наші точки, виставили ось 0, мінус 3, перша наша точка, і друга наша точка мінус 2, мінус 1. Ми їх зобразили і поєднали. Якраз це і буде оце перше наше рівняння мінус 3, мінус х. Все зобразили чітко в форматі з правильними численнями. Далі ми беремо другу нашу побудову, відповідно, ось наша точка 0, 1. Відповідно, друга точка 1, 2. Ось оце наша точечка. І ми, відповідно, знову ж створили пряму, бо ми розуміємо, що це є пряма, і буде наша пряма, що х дорівнює х плюс 1. І дуже важливо, чому наголошую, що наша особливість, власне, побудови полягає в тому, щоб ми працюємо в чіткому масштабі і дуже гарно здійснюємо побудови. І тоді, якщо все правильно зробив, то, маючи дві прямі, якщо вони перетинаються, вони утворюють єдину точку перетину. І от якраз третій пункт графічного способу ми шукаємо точки перетину.
Звісно, що коли у нас дві прямих, вони перетнуться, то єдина точка перетину. Якби в нас було коло, парабола, можливо, гіпербола, звісно, тоді було б декілька точок перетину. Тому ще раз мотивую тебе вчити графіки різноманітних функцій. Ось, і наша координата дуже чітко ми по графіку можемо считати, що координата цієї точки мінус 2 по х і мінус 1 по y. І, власне, точка перетину, я навіть поставлю знак дорівнює, то і буде наш корінь нашої системи. І, звісно, ми цей корінь записуємо у форматі х на першому місці, y на другому. І тоді ми можемо формувати з тобою відповідь. Власне, ось оця відповідь і буде результатом нашого з тобою цього дійства. Тому, насправді, ми не робили жодних складних математичних обчислень, навіть якщо рівняння доволі просте. Ми просто створили графіки. Ці графіки за побудовою методом по точках ми виставили, знайшли точки перетину і перевірили координату. Будь уважний, наступний крок може бути такий, що ти бачиш, що координата може бути не цілим числом, і це нормально. Але якщо ти десь робиш невеличкі похибки в побудові, і ти сумніваєшся, і, можливо, в тебе вийшло тут там не мінус 2, а мінус 1,9, так? Тобто ми беремо цю точку і можемо просто перепровірити замість х знайти значення нашої координати і подивитися, що воно співпадає з значенням нашого y, знову ж таки нашої координати. Але якщо ти дотримувався масштабу, в тебе були правильні обчислення, то, звісно, зазвичай точки будуть ідеальні і дуже гарні, і дуже правильні. Але такий пункт 5, що слово «перевірка» не завадить. По одній простій причині: ти будеш впевнений, чи справді ти правильно побудував. Тому ми можемо взяти зараз точку мінус 2, мінус 1 і підставити мінус 2, мінус 1, звісно, разом буде мінус 3 в перше рівняння і дивимось друге рівняння мінус 2, мінус мінус 1 – це плюс 1, тобто мінус 2 плюс 1, звісно, це буде мінус 1. І це чудово, у нас вийшли наші корені. Тому не полінуйся і іноді, якщо маєш час і бажання, а це додаткове мистецтво математики, роби перевірку.